Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог покриє вас своєю благодаттю, своєю милістю, своєю любов'ю, своєю силою, своєю славою і своєю величчю. І ми сьогодні будемо говорити чудове слово, будемо ділитися з вами такою темою народження Христа – великий дар. Напередодні цього великого свята всі готуються, всі переживають, всі хочуть святкувати це свято народження Ісуса Христа. І ми всі знаємо, що день народження – це чудове свято, особливо для іменинників. Коли всі їх вітають, коли всі благословляють, коли всі говорять класні слова, побажання, щоб збувалися мрії, щоб збувалися все, що іменинник хоче. Діти люблять святкувати, дорослі також святкують день народження, всі ми стараємося купити якнайкращий подарунок, щоб привітати іменинника, щоб імениннику сподобалось. Ми можемо довго вибирати, довго готуватися до цього свята, йти до іменинника і хочемо подарувати саме-саме найкраще, що тільки можливо, щоб іменинник був щасливий, веселий, радісний. І напередодні цього свята народження Христа, день народження Ісуса, Його свято. Як сьогодні ми готуємося до Його свята? Чи є Він сьогодні в нашому серці першим? Чи всі думки сьогодні наші направлені на Нього? Так як на іменинника, так як той, який народився. І коли настане цей день, ми будемо всі вітатися чудовими словами «Христос народився». Чи народився Христос для тебе сьогодні? Чи дійсно Його день народження для тебе є важливим? Чи дійсно Він в твоєму серці займає все торжество, всю радість? Чи Він сьогодні є перший, коли ти думаєш про нього, коли ти кажеш «Христос народився»? Чи ти просто вітаєшся цими словами по звичці? Ти звик вітатися, бо всі вітаються, то я вітаюся. Але насправді це свято дуже велике, народження Христа, народження нашого Бога, народження нашого Спасителя. Це Його день народження, коли ми в цей день Його прославляємо, Його вітаємо, співаємо колядки для Нього. Це все ми робимо для Нього, тому що ми торжествуємо Різдво, тому що ми святкуємо Різдво. І Він є наш іменинник, Він є той, який заслуговує всієї уваги, всієї пошани, всієї хвали, всієї слави, всієї величі.
Той, який має бути в центрі всього. Той, який має бути всередині серця твого і мого. Той, який на троні твого серця. І коли ти кажеш, Христос народився, в твоєму серці щось починає відбуватися, ти щось починаєш переживати, що Він народився не просто так. Він прийшов в цей світ. Не просто так Він народився. Він народився і приніс цінний дар. Не знаю, чи було у вас в вашому житті таке, щоб ви прийшли до іменинника на день народження, і він вам дарував подарунок. Не ви йому, а він вам. Я думаю, що це, цього ніколи не було. Ні для кого. Коли ми ходили на всі день народження, де б ми не були, іменинники нам ні разу нічого не дарували на своє день народження. Тому що народження іменинника, йому треба дарувати, його треба вітати. І всі подарунки мають бути для нього. Але що зробив наш Ісус, наш дорогоцінний цар? Він прийшов до нас з подарунком. З безцінним подарунком, з великим подарунком. Він приніс нам вічне життя, вічне спасіння. Він приніс нам всі благословіння небес. Він відкрив двері нам у небеса. І сьогодні Він це дарує кожному з нас. Він дарує це тобі і мені. Уяви собі, на своє день народження Він тобі дарує подарунок. Просто так. Він дарує тобі, тому що Він любить тебе. Тому що ти для нього цінний. Уявіть, як це би було класно, коли ти приходиш на день народження, і тобі ще дарують, іменинник тобі дарує подарунок. Це вау. І сьогодні Він приніс для тебе дар. Це даром. Ти не можеш це не заслужити, ні заробити. Ти не можеш випросити це в нього, вимолити в нього це. Він прийшов на цю землю, він народився і каже, я приніс вам спасіння і вічне життя. Я приніс вам благословення небес. Це цінний подарунок, такий подарунок ти ніде не зможеш купити. Найціннішого дару просто не існує. Те, що зробив сьогодні для тебе твій Бог, Ісус. Для когось Різдво – це просто свято, релігійне, звичка. Хтось просто святкує, тому що привик святкувати Різдво. І не задумувався над тим ні разу. Що Бог приготував для тебе цим подарунком? Він приходить в це життя, Він приходить на цю землю, народжується. І ще приносить з собою дар. Дар вічне життя. Так само, як мудреці прийшли до нього, принесли йому дари, золото, ладан, смирну. Але його дар не може порівнятися з цим. Це золото, це срібло, всі багатства світу, вони не можуть порівнятися з даром Ісуса Христа, з цим подарунком, який Він зробив для тебе і для мене.
І це дуже важливо сьогодні для кожного з нас. Святкувати Його день народження, радіти, веселитися, прославляти Його ім'я, колядувати. І завжди пам'ятати в серці своєму, що Він народився, щоби ти жив, щоби ти був благословенний, щоби ти отримав спасіння і вічне життя. Щоби вже це день народження, коли ти підеш з цього світу, з цієї землі, ти святкував разом з ним вже там на небесах безкінечно. Христос народився. Чудові слова. Чудові слова, які проникають в глиб серця. Коли ти починаєш над цим роздумувати, коли ти починаєш сприймати це в своє серце, що Ісус народився, і це є великий день народження. На жаль, багато є ще релігійних всіх речей, всіх традицій, всіх обрядів, які люди сьогодні виконують, і вони приглушують справжню, справжнє свято Ісуса Христа, справжній день Його день народження. Тому що люди багато в своїй релігії, багато в обрядах, багато часу цьому всьому приділяють, ніж йому, що народився Він. Але Ісус прийшов, каже, прийшов, щоби забрати, щоби забрати цей весь закон, щоби забрати це все, що сьогодні полонило людство, цю всю релігію. Давайте прочитаємо місце з Писання з вами. Це Євангелія від Івана, перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Я прочитаю на російській мові. Сучасний переклад, він більш такий зрозумілий, і він більш допоможе вам зрозуміти суть цього місця Писання. По его безграничной благодати мы все получили одно благословение за другим. Ведь через Моисея был дан закон, а благодать и истина пришли через Иисуса Христа. По Його безмежній благодаті ви всі, ми всі люди отримали одне благословіння за іншим. Тобто ми отримали спасіння, вічне життя, ми отримали всі благословення неба. Це ці дари, це цей дар, це цей подарунок, який Господь приготував для нас сьогодні. І каже, і він прийшов через Мойсея, Бог дав закон. Але каже, прийшов Ісус. І благодаттю, і істиною. Щоб покрити сьогодні твоє життя благодаттю. Щоб сьогодні звільнити тебе від закону. Щоб звільнити тебе сьогодні від того, що сьогодні тебе гнітить. Того, що сьогодні тебе розрушає. Того, від чого ти сьогодні немічний.
Від того, що сьогодні для тебе є тягарем. Він прийшов від цього звільнити, каже, я приніс для тебе благодать. Благодать – дар праведності. Благодать – спасіння. Благодать – благословіння небес. Це все Він зробив сьогодні для тебе. І Він народився для того, щоб дати сьогодні це тобі. Щоб ти сьогодні це мав. Щоб ти сьогодні в своєму житті переживав це благословення одне за іншим. Щоб це благословення приходило в твоє життя одне за іншим. І благословення буде супроводжувати тебе. І благословення буде випереджувати тебе, так пише Слово Боже. Воно буде йти перед тобою, благословення, яке Він приготував для тебе. Тому народження Ісуса – це велике-велике свято, велике торжество. Йому належить вся слава, вся хвала, вся честь, вся осанна. І коли настане це свято, щось, що ти принесеш для нього в дарунок? Що ти для нього приготував на його день народження? Що ти готовий дати йому сьогодні? Коли настане це свято, коли ти будеш казати: Христос народився. І всі будуть відповідати: славімо Христа. І я хочу сказати тобі, що найцінніший подарунок, який можеш ти подарувати сьогодні йому, на його свято, на його день народження, це віддати своє серце і своє життя в його руки. Це покаятися і прийняти його як свого Господа і Спасителя. Тому в Слові Божому написано: «Ось стою я і стукаю. Хто відчинить, я війду і буду вечеряти з ним». Він стоїть і стукає. Він сьогодні чекає. Чекає ці мільйони сердець, які покаються, які прийдуть, які залишать своє старе життя, які залишать всі свої гріхи і прийдуть до нього. І визнають його своїм Господом і Спасителем, покаються і віддадуть йому своє життя, своє серце. Це найкращий дар, який ти можеш принести Богу. Це найкращий дар, який ти можеш дати йому. Йому більше нічого не потрібно, йому потрібно твоє життя, йому потрібно твоє серце. Щоб він міг сьогодні благословляти тебе, щоб він міг сьогодні ізливати на тебе свою любов, свою милість, свою благодать. Щоб він міг сьогодні опікуватися тобою, і щоб ти сьогодні міг жити за рахунок нього. Щоб ти сьогодні жив і царствував на цій землі. Не виживав, а жив, радів, був благословений, був щасливий, був радісний. Але для цього потрібно віддати своє життя йому, посвятити своє життя йому. Якщо ти вже це зробив, якщо ти вже посвятив своє життя йому, якщо ти вже віддав своє серце йому, ти визнав його як Господа і Спасителя. І ти думаєш, ну що я можу йому принести?
Ти можеш принести йому, виконавши своє призначення на цій землі. Він тебе покликав до якоїсь праці. Він покликав тебе, щоб ти звершив щось для нього на цій землі. Щоб ти проповідував Євангелію. Щоб ти розказував всім про нього, про його народження, що Ісус народився, щоб ти мав спасіння. Ісус любить тебе. Ісус благословляє тебе. Ісус приготував для тебе всі благословіння неба, щоб ти сьогодні був благословенний. Уявіть собі, що якась людина, яка не знає Бога, почує ці слова, вона може спастися. Це найкращий дар для Бога. Це те, що ти можеш принести йому, розказавши комусь про нього, про його день народження, про його свято, про його любов, про його благословення. І коли ти виконуєш своє призначення, те, коли, для чого Бог тебе покликав на цю землю, те, що Бог сьогодні доручив тобі, це для нього дар. Це для нього найцінніший дарунок. Коли хтось з людей почує Євангеліє, почує слово істини, почує слово, яке може змінити життя його на краще. День народження Ісуса – чудове свято. День народження Ісуса – благословенне свято. Приготуйся до нього достойно. Приготуйся до нього так, як ти ще ніколи цього не робив. Приготуй своє серце, свій розум. Приготуй для нього те, що ти сьогодні хочеш йому подарувати, те, що ти хочеш йому сьогодні принести. Мудреці готувалися, вони йшли далекий шлях, вони несли золото, ладан і смирну, щоб поклонитися перед ним, щоб подарувати йому ці дари. Але для Бога золото, смирна, ладан сьогодні вже не важливі. Йому важливе твоє серце. Йому важливе те, що ти сьогодні маєш в своєму серці, в своїй середині. Чи це для тебе просто свято, просто обряд, просто традиція? Чи для тебе це дійсно цінне свято? День народження мого Спасителя, день народження мого Бога, день народження мого Ісуса, день народження мого Царя. Що для тебе означає це свято? Що це свято приносить в твоє серце сьогодні? Чи приносить воно сьогодні радість, усмішку, мир, спокій, благословення? Чи просто це угодження своєму тілу, добре поїсти, поколядувати, піти до своїх родичів, посидіти, провести це класне свято і все. День народження Христа.
Це великий дар для тебе. Це велике благословення для тебе. Тому ми благословляємо тебе. Благословляємо тебе в ім'я Ісуса. Нехай твоє серце воно сьогодні буде готове святкувати це свято істинно, праведно. Дійсно так, як Він закладає тобі. Це велике торжество. Це велике торжество, що прийшов Спаситель на цю землю, щоби спасти, щоби благословити, щоби явити свою любов і милість. Ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. І нехай це свято для вас стане великою цінністю. І нехай це свято, в це свято ви отримаєте цей подарунок Божого спасіння. І нехай Бог благословить вас. І нехай сам Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Щоб ви в радості пробували, щоб ви горя не знали, біди, щоб в вашому житті була благодать Його і милість Його. Тому ми благословляємо вас. І ми кажемо, Христос народився для тебе. Він любить тебе. Христос народився. Поділіться обов'язково цим ефіром, поставте лайк, напишіть коментарі. Нам важливо, нам важливо мати з вами зворотній зв'язок. Як слово торкається вас, як слово міняє ваше життя. Я вірю, що це слово велике благословення для кожного, хто його слухає. Тому обов'язково поділіться, поставте лайк. І нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.